Таке з'явилось враження, що ну, це нормально, от, що люди, ці жінки, які прийшли, що ну, у них таке було очікування, що художник, наче як чарівник, от, трошки щось скаже, підкаже, і у них от вийдуть чудесні картини. Але ж воно так не працює. Це цікавий досвід. Я зрозумів свої помилки, зрозумів, як можна було зробити краще, але все ж таки я би покращив технічну сторону цього процесу і дав би більше часу, тому що дуже важко отримати якийсь результат за 50 хвилин з такими форматами і фарба. Ну, це такий матеріал, ну, не дуже простий.
Діти дуже такі, знаєте, вони привикли, от, шкільна така програма, жорстка, чітка, все, ручку підняв, сів, не дай Боже, сказав щось не так, тебе вигнали. Ну, тобто, їм от відчуття, що їх люблять. Просто так, не за те, що він там какой-то, а просто так. От, да, і те, що ти зробиш, супер, я тобі допоможу, там, от саме те, що ти хочеш зробити. Тому що їх теж от ці завдання, все отак, от сказали, значить, надо. І от це їх, ну, дуже-дуже, плюс та війна, все, воно їх, ну, прям сковало. А тут вони відчувають нормально, можна, <laughs> от вільно якось, от просто такі вільні стали якісь. І от ця доброта, вона в серці кожного, да, вона почала виходити якось, що, ну, от, какая-то любов, тепло. <laughs> А то ж діти, вони сразу, вони дуже чутливі, набагато чутливіші, бо дорослі, вони вже все, у них стандарти, там правила, рамки, все це, а у них нет стандартів. <laughs>
Ну, тут якраз, мені здається, це не працює. Те, що ти сказала про стандарти, що дорослі вже... У них немає, бо ну, у них немає досвіду живописного, тому у них тут і стандартів ніяких немає. Вони тут теж як діти з нуля. От, тобто, ну, знайомляться тільки ось-ось з цими матеріалами, що як це робиться. Ну, видно було, що там одна жінка, видно, що вже ну, у неї є досвід, там вона малювала. А хтось взагалі як діти. Ну, більше треба часу і взагалі окремо з кожною людиною працювати. От в ідеалі я вважаю, що було б ну, непоганий результат, якщо б з однією людиною посидіти 3 години. Ну, тоді було б і людина відчула б, що щось от таке відбулося, якийсь ну, процес був. А це такий, як, наче такий, як ураган, такий раз, фух, щось відбулося, якісь фарби, якийсь формат, щось крашу. Тут уже оп, время закончилось і треба зворачуватися.
Спочатку закриті достатньо такі були, і на мене теж так, ну, напружена нова людина, не зрозуміло, що взагалі ця глина, вони не дивились, Що це, <laughs> як з цим працювати? Але за рахунок цього спілкування, да, коли, ну, якось особисто до кожного ставишся, не просто так загалом, да, всі, а от там тебе так звати, да, а яке у тебе взагалі є бажання, як ти відчуваєш, який у тебе настрій сьогодні? Ну, різне буває, там прокинувся, не знаю, не так, ще щось. І тоді вони відчувають, що особисто до мене, да, звернулись, не просто там як-то. І от це пішов контакт, і вони вже так розслаблені, а я хочу там єдинорожка, от у мене котик. І ще так цікаво, вони згадували якісь моменти, що вони залишали будинки, тварин, ще щось. І вони коли це робили, з такою простотою, ну да, от було, ну тепер немає. От я це буду зараз ліпити, все. У них такі і вічі, і якась надія, що це можна відтворити. Що...
А ти тему давала їм?
Ну, мрію, я сказала про мрію, да, їхню, але вони все одно, от що їм там боліло, я більше говорила їм про те, що у вас на серденько, давайте от все це витягнемо як-то. І вони почали кожен повільно, повільно, в кінці вже такі вообще сонечки.
Кожна жінка по-різному, я спостерігав, ну, змінювалася. Не можна, я не можу якось узагальнити, ну, що воно по єдиному стандарту змінюється. Ні. Десь я помітив, що хтось під кінець наче був задоволений, і навіть одна жінка не хотіла уходити, домальовувала свою роботу. А від якихось я відчув, що наче я приділив недостатньо уваги.
Про хлопчика хотіла сказати, був один, да, такий, ну, якщо всі дітки ще якось так, то він взагалі мене, ну, зразу не підходи ко мне, от не треба нічого. І я думаю, ну, хорошо, я кажу, якщо я поряд, да, там, давай щось робимо. І от в кінці вже він роботу класно все робив, а потім помоги там что-то все, і я понимаю, уже оттаял немножечко.
Якщо люди приходять, значить у них є потреба в цьому, переключитися хоча б на цей час, відволіктися від цих думок, від телефону, від політики, від новин.
Угу.
Ну, це класно, чому б ні, да? Якщо б такого було більше, було б краще. Тут немає варіантів, <laughs> мені здається. От, да, тому гарна ініціатива, добре, що вона є.
Повністю.
От.
Безумовно, так. <laughs> Безумовно, так.